Остання неділя зими в Україні 26 лютого принесе невелике похолодання. У багатьох областях температура знизиться на градус-два. Опади продовжаться, проте основна їх маса зміститься в центр та на схід України. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні похолоднішає до +2°, +4°, а на Закарпатті повітря максимально прогріється до +6. У Львівській, Волинській та Чернівецькій областях очікуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. На півночі України стовпчики термометрів покажуть +4°, +5°. У Чернігівській області очікуються сильні дощі. На решті території домінуватиме суха погода. На сході України сьогодні буде мокро і похмуро. Тут повсюдно пройдуть дощі та зливи, а температура підніметься до +6°, +11 градусів. Також похмура погода чекає і на жителів центральних областей. Тут повітря прогріється до +4°, +7. Повсюдно очікуються невеликі дощі та зливи. У Вінницькій області ймовірність опадів нижча. На півдні України сьогодні буде традиційно найтепліше. Тут стовпчики термометрів покажуть +7, +11 градусів. А в Криму температура підніметься до +14. Також місцями очікуються невеликі дощі та зливи. На півострові буде сухо. За даними Укргідрометцентру, березень цього року буде теплішим за норму. Очікується, що середня температура за місяць буде на 2 градуси вища, ніж зазвичай. При цьому кількість опадів буде в нормі. Лише на сході прогнозується дефіцит дощів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.